Вітаємо в програмі «Еспресо.Кіно». Сьогодні ми вам розкажемо багато чого цікавого про серіали, фестивалі, фільми і навіть прем'єри. Залишайтесь з нами, дивіться українське. 10 липня розпочинається Одеський кінофестиваль. Без сумніву, один з найбільших фестивалів України і найбільша кінематографічна подія літа.
Одеський кінофестиваль – це така подія, що щороку видозмінюється, і минулий рік дійсно був важким. До нас приїжджає Майкл Найман, який, власне, буде виступати на Потьомкінських сходах 11 липня. Він написав саундтрек до фільму «Людина з кіноапаратом», і він зі своїм гуртом або бендом Майкл Найман Бенд буде, власне, і виступати. Також до нас приїжджає Джим Шерідан, це ірландський режисер, і ми показуємо його ретроспективу. Ми також пишаємось приїздом Тьєррі Фремо, директора Каннського кінофестивалю і директора Інституту Люм'єр в Ліоні.
Ми демонструємо найкращі фільми, які отримали найбільші нагороди на найголовніших фестивалях світу. Програма Одеського фестивалю, як завжди, це дуже цікавий артефакт в тому сенсі, що він поєднує пошуки як формальні, так і тематичні. Традицією і регламентом Одеського фестивалю є українські прем'єри всіх фільмів. Фільм «Обійма змії», копродукція Колумбії, Венесуели і Аргентини. Це таке занурення в світ Амазонії, в якийсь первинний світ із зіткнення цього первинного світу з європейською цивілізацією. Фільм абсолютно вишуканий за зображенням, чорно-білий, неймовірно красивий.
Його просто пограбували, винесли з машини апаратуру і, головне, частину фільму, який він знімає вже рік.
26 травня о 8 годині вечора ми якраз поверталися зі зйомок з військового госпіталя, де знімали пораненого бійця, нашого героя, героя нашого фільму, побратима, бійця Айдару Дарія. Ми заїхали сюди, зупинилися під супермаркетом Леруа Мерлен. Ось, я вийшов з машини і буквально за 40 секунд під'їхали Бандити, злодії відкрили сканером машину і забрали апаратуру. От, це була камера, фотоапарат Марк III, там об'єктиви, штативи, звук, світло, ну, повний комплект, який ми зібрали і готувалися зараз до чергової поїздки в зону АТО для продовження зйомок нашого фільму. Ну, але зараз ми виявилося, що спаралізовані по руках і ногах, ми не можемо далі продовжувати документальну стрічку знімати. Ось ми звернулися до міліції. Ось на даний момент зараз ця людина подана вже в розшук. Сусідко Артем Олексійович, 11.01.91 року. Буквально на третій день за допомогою Facebook люди відгукнулися. Знайшли ми, хто це вкрав, да? Знаємо імена цих людей, де вони мешкають. От, але на сьогоднішній день вже от пройшов півтора місяці, да, до сих пір, на жаль, його не можуть спіймати. Як мене запевнили в головному слідчому управлінні МВД, сказали, що цю справу можна розкрити за тиждень. Їх було двоє, один за мною слідкував, дивився, поки я відійшов, вони розмовляли по телефону. Ось, і інший відкрив сканером, забрав всі речі, всю апаратуру і пішов десь пішки десь. Був диск з відзнятим матеріалом, це найболючіше, тому що дуже багато, там 500-гіговий диск, де дуже багато матеріалу з зони АТО, крім того, що він дорогий як матеріал, як пам'ять, крім того, що це є матеріал, який був знятий на передовій, починаючи від Щастя, закінчуючи Пісками, злочинці на свободі.
Ми зараз знаходимося на зйомках телесеріалу «Ніко Новико». Новий український серіал мусить покрити ту частину дірок, які опинились після заборони російських серіалів в нашому телеефірі. Серіал дуже важливий, він український і він знімається нашими акторами і нашими режисерами.
Главная цель сейчас, наша общая, наша главная цель, это поднять индустрию, украинскую индустрию, телесериальную, скажем так, индустрию. Да. Я очень оптимистично настроен вообще по поводу будущего, в том числе и кино, и телевидения, и так далее, и так далее. Но понятно, объективно, понятно, что поднимать кино будем долго, Я имею в виду большое кино. А телеиндустрия, это, конечно, может превратиться в очень хороший плацдарм, в очень хороший фундамент. Как в 50-х, 60-х британское телевидение, BBC поднимали английское кино. Да, и все эти Тони Ричардсоны и Линдси Андерсоны, они вышли из телевизионного кино, и в том числе телесериалов. Режиссер этого сериала это такой двуголовый дракон. Одна голова и вторая голова. Тарас Ткаченко.
Це для мене, перш за все, якась така можливість побачитися знову і попрацювати з багатьма українськими артистами і знову перезнайомитися. Це, мабуть, основне достоинство цієї роботи для мене. Продовження тієї ж лінії, насправді, просто вже на українську тематику і якось з українськими артистами, які абсолютно не поступаються, а зараз можу сказати, що вже десь в чомусь з ними працювати зручніше, легше, зрозуміліше для нас, ніж працювати з московськими артистами. Тут поки що набиваю руку, бачите, не розслабляюсь.
Зараз говоримо з дніпропетровським актором Робертом Фельдманом, який перед цим знімався в великому фільмі «Урсус», який поки що не вийшов, але, сподіваємось, вийде. Але зараз він знаходиться в Києві. Роберт, скажи, невже в Києві більше платять, ніж в Дніпропетровську?
Оце питання, це провокація, тому я не буду відповідати. Найкраще у цій ролі і роботі це от команда, яка в нас є. І, ну, це насправді дуже приємно працювати з таким класним колективом.
Коли тебе Заза запросив, ти що відчув? Ти перед цим з ним, за його сценарієм знімався в «Урсусі». Що ти зараз про це подумав, коли тебе запросив?
Так. Я був дуже приємно здивований. І, ну, я не знаю, я навіть не думав, я прочитав сценарій і поїхав до Києва на проби.
Ну, ти ж розумієш, що тобі треба виставити тепер йому пляшку якусь.
Так, звичайно. <laughs> Це дуже складно, от, вибір пляшки такої достойної. В мене ще є скільки? 12 серій, щоб вибрати пляшку.
Ти збираєшся переглядати цей серіал чи так, просто заради грошей? Провокація.
Так, я не буду відповідати. <laughs>
Ми зараз знаходимося перед кінотеатром Києвом. Сьогодні розпочинається прем'єра одного з кращих фільмів сезону «Сіль землі». Фільм Віма Вендерса. Можливо, про нього не чули, але подивіться його фільми. Але потім, сьогодні «Сіль землі».
«Сіль землі» – це кіно з додатком «Must See», обов'язково для перегляду. Воно заворожує, воно гіпнотизує, захоплює і залишається перед очима ще довго після його закінчення, як вкарбоване в підсвідомість. Фільм будується на фотографіях одного з найбільш відомих фотографів ХХ століття – геніального бразильця Себастьяна Сальгадо. З 60-х років він їздить по світу через пустелі і прерії Африки, джунглі Південної Америки, Центральну Європу, тундру і Північний полюс. Він знімав жах голоду і війни, масові переселення і масове вимирання. І майже завжди в його кадрі людина, за його словами, як найвеличніше творіння світу, як сіль землі. Я так і думав. Один з кращих фільмів сезону, а на ньому лише 9 чоловік. Чому так? Давайте з'ясуємо. Скільки було продано квитків на фільм «Сіль землі»?
На сейчас 11.
Так. А скільки всього в залі місць?
Всего 97.
Дякую. Чому до такого прекрасного кіно так мало уваги глядача? Мало реклами? Відсутність сарафанного радіо? Чи мало розуміння, що треба дивитись, аби полегшити собі життя на цій землі? Можливо, Вім Вендерс і не є найвідомішим режисером в світі, і дорівнятися до поширення імені Стівена Спілберга не може. Втім, це підтверджує той факт, що доброго завжди менше, а культурний рівень не завжди високий. Це кіно для тих, хто хоче кращого для своїх очей, своєї душі, хто хоче добра для своїх дітей і знайомих. Доволі промовистим є факт рейтингу фільму. На найбільшому кіносервері світу IMDb.com «Сіль землі» має рейтинг 8,4 з 10 можливих, а на сайті Rotten Tomatoes 93% позитивних рецензій американських критиків. Зрозуміло, що беручи участь в Каннському кінофестивалі, цей документально-біографічний шедевр отримав відзнаку, спеціальний приз. І зрозуміло, що, будучи частково французькою копродукцією, став кращим документальним фільмом на церемонії нагородження найбільшої кінопремії Франції «Сезар». Це той фільм, якому передача «Еспресо.Кіно» ставить 10 з визначенням «Живе кіно». Отже, новий український фільм «Моя бабуся Фанні Каплан». Як і все українське, багатостраждальне. Минулого року він почав зніматись, але був заморожений. Цього року зйомки відновились. В основі фільму лежить історія про ту саму Фанні, яка нібито хотіла вбити Леніна. Початок ХХ століття. Фільм «Моя бабуся Фанні Каплан» задумався як великий копродукційний українсько-французько-російський проєкт з масовками, конями, вибухами та стріляниною. Проте бюджет через курс зменшився, росіяни із зрозумілих причин відпали, а сам проєкт минулого року відзнятий на левову частину загруз через війну та припинення фінансування.
Проект він якось так розпався на перший етап, потім у нас був такий другий етап, коли ми, ну, Самотужки продовжували роботу, монтували. Зараз почався третій етап. Це, ну, не досить природньо для кінопроцесу. Як людина, він, ну, мені здається, має свою долю. Нашого фільму така доля.
Ми зараз йдемо до співавтора сценарію, співпродюсера Дмитра Тимошпольського.
Здравствуйте.
Пане Дмитре, Еспресо ТВ, розкажіть, будь ласка, про ваш проект.
Так. Так. При поддержке Госкино Украины мы работаем над фильмом «Моя бабушка Фанни Каплан», режиссер-постановщик Алена Демьяненко. Мы сейчас здесь, в районе <laughs> бывшей военной части, построили собирательный образ Акатуевской тюрьмы и Мальцевской тюрьмы. Это каторга, это Сибирь, это на самом деле Сибирь все. Вчера, например, мы снимали зиму, тут был снег, зимняя история, сегодня летняя история. Сегодня мы снимаем эпизод, как Фанни Каплан прибывает на каторгу. Ее встречают очень известные люди, которые здесь уже находятся. Среди них такая достаточно культовая фигура, как Маша Спиридонова.
Як ми й говорили, дії фільму відбуваються на початку ХХ століття і стосуються такої відомої історичної персони, як Фанні Каплан, котра нібито намагалася вбити Леніна. Це ж як мусила туго і тупо варити голова більшовиків, щоб виставити за вбивцю сліпу жінку. Та у фільмі історія про замах на вождя пролетаріату і творця імперії зла лише похідна від історії самої Фанні. В кращих традиціях мелодрами, як жінка самовіддано любила, а її почуттями вміло маніпулювали, як сфабрикували справу, як потім із справи витягли головні 10 сторінок із згадкою стосунків Фанні і старшого брата Леніна Дмитра Ульянова. А разом з цим у фільмі згадали характерний випадок, колись описаний в листах Крупської, віднайдений Марієттою Шагінян і вперше оприлюднений Говорухіном, як Ленін в розливі вбивав зайців.
Була осінь. Зайчата, рятуючись від води, забігли на острівець. Володя тихенько до них підплив. Вони побачили, зраділи, почали до нього в човен стрибати, і він їх по довбешках. Веслом по довбешках. Повен човен зайців набив, жодного патрона не витратив.
Тут есть историческая сенсация, о которой мало кто знает, и я даже не буду, если можно, раскрывать ее. Для многих это станет совершенно неожиданным сюрпризом. Здесь есть мелодраматическая, очень сильная история любви, слепой любви женщины, которая любила всю жизнь одного человека. И этот человек не Ленин.
И здесь есть еще тайны, загадки, мистика и 10 страниц, которые были истреблены, тем не менее, остались свидетельства, есть доказательства этого бурного романа брата Ленина Дмитрия с Фанни Каплан за год до этого самого покушения. Если бы история повернулась немножко по-другому, если бы некоторым кукловодам не захотелось превращать жизнь Фанни Каплан и ее судьбу, дать ей роль так называемого убийцы Ленина, а возможно, роль была бы совершенно иной. Например, представим себе такую сцену: свадьба, на которой Фанни Каплан выходит замуж за Дмитрия Ульянова, а шафером на ней Владимир Ильич Ленин.
Наразі фільм увійшов у свою фінальну частину зйомок. Минулого року було близько 60 знімальних днів, залишилося кілька тижнів. Для цього на межі Києва в районі тепер сумнозвісного ДВРЗ побудували декорації, що стосуються десятирічного перебування головної героїні Фанні Каплан на каторзі у Сибіру.
Это Мальцевская каторжная женская тюрьма. Территория этого общие планы, все эти все на улице, а это здесь интерьеры у нас снимались. Вот видите, стояла печечка тут такая, вот они, здесь эти девочки жили спокойно. А у них интересная история, когда мы там начали разбираться в материале, то эти политические жили довольно прилично. <laughs> Они даже умудрились, во-первых, их не заставляли работать, они занимались здесь самообразованием, вышивали, там что-то читали, стихи там рассказывали. А я думаю, что они не очень были и бедненькие, что, оказывается, да, где-то мы вычитали, что кто-то даже умудрялся себе из Парижа заказывать кому-то для дня рождения торт, мороженый торт, и везли сюда. Можете все представить. А это все у нас происходит в Забайкалье. 1907 год.
Седьмой.
Седьмой. А наша героиня просидела по лагерям этим до 18 года, а уже потом побывала в Москве и добралась почти до Ленина. <laughs>
Ви давно працюєте з Бжостовським?
18 років.
І що у нього навчились?
Творити картинку таку, яка має бути насправді. Ви бачили два будинки, які нагадують, ну, так сказати, казарми тюремні. Вони були з цегли зроблені. Ми все зробили, що це імітація зрубу.
Мы вообще каторжники. Вот. Играем каторжников, соответственно.
Не страшно?
Нет, ни разу.
Не уявляєте себе в цій ролі, як в житті?
Нет. Это было давно и неправда.
Кого граєте?
Ну як кого, не знаємо кого. Ну, бачите, передіті.
Я уже был на этом фильме, правда, на этом фильме уже Ленина убили.
Красиві коні, страшні каторжани, чудові костюми, жахливі часи. Дивно, але чомусь більшість нами опитаних говорять, що тоді, 100 років тому, було краще, ніж зараз. Чому?
Это правда, мы даже немножко побаиваемся, что зритель посмотрит на то, как мы это все сняли, снимали. И будет говорить: о, ну, хорошенькая каторга, нам бы такую каторгу.
Деякі тут сказали ваші побратими, що в той час, початок ХХ століття, було краще, ніж зараз. Згодні з цим?
Да. Згодні, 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 згодні.
Если бы это было, да я бы сейчас бы вернулся бы туда. <laughs> Да, чего бы нет.
Серйозно? А що там такого було особливо, чого немає зараз?
А что, сейчас лучше?
Зараз краще?
Нет.
Тоді було краще?
Нет. В таком образе всегда плохо.
Недавно прочитала очень хорошую фразу о том, что лучше, чем сейчас, быть не может.
Бюджет фільму 22 мільйони гривень, а не 32, як деякі пишуть в інтернеті. На момент початку зйомок 2014 року це було трохи менше 3 мільйонів доларів. Тепер 1 мільйон. Паски затягнули до меж можливості і видихнули. Але ставка залишилася на детективний сюжет, на пікантність теми і на виконавицю головної ролі Катерину Молчанову.
На меня одели железные кандалы, и, ну, мы долго-долго шли в них. Это было физически просто сложно, а бывает эмоционально сложно. Но на самом деле оно все этого стоит, и это мечта такая работа.
Прикметно, що у фільмі грають не тільки актори, а й режисери. Наприклад, Ульянова старшого грає Мирослав Слабошпицький, той самий, хто зняв всесвітньо відому українську сенсацію «Плем'я», а одну із засуджених каторжанок – Віка Трофіменко, режисер фільму «Брати». В їх подругах є і сестри-близнючки режисерки Артеменко.
В нас дуже багато хороших акторів, але мені здається, ну, це пов'язано з тим, що в Україні знімається не дуже багато фільмів. Акторів, які розуміють, що таке кадр, що таке кіносвітло, що таке кінопроцес, небагато. У нас досить напружений графік, і мені, ну, потрібні були дуже на площадці однодумці, люди, які розуміють, що я роблю. І я знайшла їх серед режисерів наших українських. Мені здається, що вони мене дуже, дуже добре розуміють.
Смурний фільм? Ні-а. На майданчику сміх стоїть поруч з усіма.
Сидит голая Фаина Раневская в гримерке и курит. Абсолютно голая. И, значит, и какой-то мужик открывает, а! Она: извините, что я курю. <laughs>
Та сміх сміхом, але важливо все ж довідатись, то хто ж все ж таки мав намір вбити Леніна?
Она не виновата, в общем-то, как известно.
Это секрет, я не разглашаю тайны сценарные.
Замечательный фильм, который называется «Твин Пикс». Вот там главный вопрос был, <laughs> кто убил Лору Палмер. Это где-то приблизительно та же история.
З вами був Ярослав Підгор-Гвяздовський і передача «Еспресо.Кіно». Дивіться нас наступної суботи. Буде цікаво.